Сьогодні у спортивних новинах ви побачите. Нагороджено кращих в галузі фізичної культури та спорту дві тисячі тринадцятого року. Турнір з карате «Святий Миколай». На Радехівщині уже стало традицією відзначати кращих спортсменів, тренерів, організаторів спорту, які упродовж року прославляли наш район, область і державу на всеукраїнських, європейських та світових аренах. Серед них не тільки спортсмени та спортсменки, вихованці спортивних клубів, ветерани місцевого спорту, тренери, а й спортивні колективи, вчителі фізкультури, громадські організації, спонсори і меценати, підприємці та небайдужі люди, які вкладають кошти у виховання спортивних чемпіонів, організовують чемпіонати та змагання, беруть участь у всеукраїнських, обласних та районних чемпіонатах і повертаються з них із перемогами. Напередодні нового дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять восьмого грудня, в сесійній залі районної ради відбулося нагородження переможців-номінантів районного конкурсу «Найкращі у галузі фізичної культури та спорту дві тисячі тринадцятого року». Нагородження найактивніших професійних та аматорських діячів спортивної галузі проводили заступник голови Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита, завідувач сектору молоді і спорту райдержадміністрації Юрій Карплюк, голова Радехівської райради В Ф С Т «Колос» Мар'ян Боруц, голова районної федерації футболу Ярослав Василишин. Ми гордимося успіхами своїх спортсменів і всіляко сприяємо їхньому становленню, запевнив, вітаючи спортсменів, заступник голови Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита.
Я радий сьогодні вітати всіх вас на цьому святі, коли ми підводимо спортивні підсумки року. Я радий, що багато спортивних активістів, які були присутні минулого року, є й на святі цього року, які примножують ті спортивні традиції Радехівщини. Тільки невтомною працею, тільки бажанням можна здобувати високі результати. Користуючись нагодою, хочу вас всіх привітати з новорічними різдвяними святами, здоров'я, успіхів і щоб в цьому році вам щастило.
Про головні здобутки спортсменів району коротко розповів голова Радехівської райради В Ф С Т «Колос» Мар'ян Боруц.
Це команда села Павлів зайняла третє місце Серед команд нашого «Колосу» по футболу. Команда наших спортсменів з району посіла третє місце в козацьких забавах області. Непогано виступила команда на базі селищної ради села Стоянів в всеукраїнських таких змаганнях серед сільських і селищних рад області. Ми посіли шосте загальнокомандне місце. І нехай у вас в новому році буде здоров'я і щастить вам в спорті.
Підсумував футбольний рік голова районної федерації футболу Ярослав Василишин. На урочистому заході було нагороджено медалями Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» волонтерів року Михайла Познанського за реконструкцію стадіону села Сабанівка та Романа Знідершіца за встановлення волейбольного майданчику на території стадіону «Колос» і фірми «Євроком». Переможцями-номінантами районного конкурсу «Найкращі у галузі фізичної культури та спорту дві тисячі тринадцятого року» стали краща спортивна команда Радехівського району – футбольна команда «Цукровик» села Павлів, кращий спортсмен-аматор Радехівського району, депутат районної ради, багаторічний капітан команди депутатів місцевих рівнів Львівщини Ярослав Нагірний, кращий тренер Радехівського району Ігор Курсін, кращий параспортсмен Радехівського району, переможець та призер обласних змагань серед параспортсменів Ірина Бура, кращий меценат галузі фізичної культури та спорту Василь Яворський. За найкраще досягнення на республіканських та обласних змагань і першостях чемпіон України з паверліфтингу серед юніорів Іван Тимчак, кращий спортивний суддя Радехівського району, старший тренер Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Дрозд, кращий президент спортивного клубу, президент волейбольного клубу «Євроком» Володимир Припасник, кращий гравець спортивного клубу, гравець футбольного клубу «Цукровик» Володимир Козира, кращий громадський активіст галузі фізичної культури та спорту, організатор багатьох спортивних турнірів, зокрема благодійного турніру серед ветеранів для збору коштів на лікування Василини Моравецької Степан Козак, кращий вчитель фізичного виховання загальноосвітніх шкіл Володимир Макітра, краща сільська рада в галузі фізичної культури та спорту Тетевчицька сільська рада, сільський голова Андрій Зінько, спортсмен року дві тисячі тринадцять, чемпіон України з паверліфтингу Олександр Карнаух, спортивна надія року, переможець турніру з боксу на приз Андрія Котельника, школяр зі села Яструбич Микола Паращенко, кращий футбольний воротар, гравець Прибужжя Яструбичі Василь Слука, кращий футбольний захисник, гравець футбольної команди «Колос» з Кривого Дмитро Тоган, кращий футбольний півзахисник, гравець футбольної команди «Промінь» з Тетевчиць Андрій Бих, кращий футбольний бомбардир, гравець Радославки Знивець Олег Процик, кращий гравець чемпіонату Радехівського району з футболу, гравець футбольної команди Прибужжя з Яструбич Григорій Романчук.
За особливий внесок у розвиток фізичної культури та спорту Радехівського району нагороджено Мар'яна Бороца. Також кубками, грамотами та медалями були нагороджені переможці та призери чемпіонату району з футболу першої та вищої ліги. За підсумками сезону дві тисячі тринадцятого року у першій лізі трійку призерів замкнула команда зі села Миколаїв, срібло у футболістів з команди Галич село Гоголів, а чемпіонами стали майстри м'яча з футбольної команди «Західний Буг» зі села Павлів. Бронзовими призерами серед команд вищої ліги стала команда «Радославка» зі села Нивиці. Друге місце посіла команда «Промінь» зі села Тетевчиць, а чемпіонами стали футболісти Прибужжя зі села Яструбич. Сподіваємось, проведення подібних заходів стане доброю традицією та додасть наснаги для нових здобутків і нових високих спортивних досягнень. Щорічний дитячий турнір з карате-до «Святий Миколай» цього року відбувся у Львові. Окрім львівських спортсменів, участь у змаганнях взяли юні каратисти зі Жовтанців, Добротвора, Кам'янки-Бузької, Червонограда, а також радехівські спортсмени, вихованці клубу карате «Лев Радехів». Всього приїхало на змагання близько ста сімдесяти спортсменів з дванадцяти клубів чотирьох областей України. Шестеро спортсменів представляли Радехівщину на змаганнях, та лише двом вдалося здобути призові місця. Серед дівчат у віковій категорії десять-одинадцять років друге місце посіла Софія Басалик, а Михайло Якимчук у своїй віковій категорії посів перше місце в куміте і третє місце у контактному куміте. Це вже не перші досягнення юних каратистів. Тренер з карате клубу «Лев Радехів» Мирослав Незнановський прикладає усіх зусиль, щоб його вихованці достойно представляли клуб на змаганнях такого рівня.